Добрий день, любителі збирання грибів, любителі риболовлі. Я нині вийшов знову на пару годинок в ліс. Маю можливість після роботи. На рибалочку поки що не їду. Тому хочу поглядіти білі грибочки. Хто вже побачив? Я нині не сам. Я нині з Артемом.
Цівки, я равликів знайшов.
Артемів равликів збирає. І так, тільки зайшли з дороги вон. Внизу вон там дорога йде, тільки зайшли з дороги і є от білі грибочки вже. Подивіться, які красені, навіть не встиг дойти. О, подивіться, які красавчики. У нас пройшов дощик вчора, сьогодні вже пару днів пройшло після вихідних. Тому вирішив піти подивитися. Не зривай, не зривай ще, Артем. Ось такі красунчики.
Він такий.
Забираємо, йдемо далі. Пройшли трошки вище тих і подивіться, який був грибок. Ну, але, на жаль, його зжерло все. Подивіться, яка була шляпа. Все, все, коротше, з'їджений. Подивіться, який був. А я перед тим ходив, але я так високо не заходив. Тут не було грибів. А був там в тому іншому лісі, де я вам показував. Ну нічого, зараз більше тут походимо. Я нині вже не сам вже, з Артемом, тому щось знайдемо. Вон де ще щось відніється, зараз провіримо. Так, а його по деревах. Хай множаться грибочки.
Ось білий. Це білий.
Білий? Покажи, Артем.
Да, білий. А може і ні. А може і не білий.
Та який то білий?
Ні, не білий.
Сироїжка. Ну, зараз подивимося, якщо, якщо не червива, то забираємо ту сироїжечку. Така от сироїжка. Ну, сироїжка виявилася хробачливою. Але от знайшов ще одного грибочка. Дуже цікавий гриб. Тільки я не знаю, чи це лисичка, чи це не лисичка. Напишіть на мені в коментарях. Так, то лисичка.
І ось ще один малесенький росте.
То, то напевно, що лисичка. Ну, вони в нас рідко зустрічаються, я їх дуже рідко збираю. Ось подивіться. Такий от грибочок.
Ось гляньте, який ще.
От ще є два.
Один, два, три. І ось ще чотири.
Напишіть мені в коментарях, хто збирає, хто краще розуміється на цих грибочках, чи це лисички, чи це ні.
Ось ще один. Ще один.
Будемо збирати далі йти.
Так, поки що я там ту сторону залишив, йду, йду на цей бік лісу. Раніше тут дуже було багатенько грибочків, але повирізали. Бачите, як рідко. Заросло все травою, ще після цієї вирізки ще появлялись тут так нормально можна було назбирати. А то щось я не бачу. Ну, зараз піду далі подивлюся, все заросло травою. Може, щось в травичці цій і знайду. Спускаюся от з такого здоровечого горбка. І тут раніше були гриби білі. Якраз ось на цьому спуску. Тут ще може бути трошки для них заскоро, але вони в більшості разом росли. Якщо на тому боці були, то і на тому попадалися. Ну, будемо бачити, чи щось буде, чи не буде. Артем десь там ще ззаді йде. Зараз пройдемося, тако подивлюся. Тут чи щось знайду, чи не знайду. От і перший грибочок у нас. Бачите? Навіть гості є в грибочка. Слимак вже пакує. О, вже, о, як вже з'їв. Але, о, щось всередині є. Ну нічого. Грибочок чистенький, гарний. Будемо забирати. Але ніжку, половину ніжку вже зжерли. Знову білий грибочок і знову поїжений. Подивіться, як зжерли. Вже лежить збоку просто. На ножки нема що забирати. Всю ніжку зжерли. Це слимаки. Дощі йдуть, слимаки. Слимаки є. О, і Артем знайшов нарешті. А то я думав, що Артем нині в холосту піде додому. Вон, бачите, стоїть.
Але так само весь зжертий.
Да, все з'їджений. Бачите? Тут слимаки працюють. Тут слимаки працюють. Землю від... Беремо, щоб не замастили решту і забираємо. Головне, сам чистесенький. Чистенький, то що з'їджений, то нічого страшного.
Ось як слимаки пожирали. Ще доїдають.
О, дивіться, де був, а тут аж опинився. Звалили гриба.
Значить, великий був, що покотився. А ось ще один.
Ну таки не даремно сюди прийшли. Знов грибочок. Знову такий от грибок. Той вже менше поїжений, але все одно поїжений. Та, якщо то якраз на тому боці були, то можна йти сюди дивитися. Отакий круглячок. Вище он знову грибок. І Артем ще знову одного знайшов. Зараз покажу. Де Артем?
Цей цілий.
О! О, цей грибок, що Артем знайшов, його другий. Той знову от з'їжений, а той ціленький.
Так, викручуй.
Викручую, Артем.
Опа. Який гарний.
Хто викручує, хто зрізає, напишіть, ну, як правильніше. Бо я викручую. Ну, не всі гриби, звичайно, але білі викручую. Ну що ж, промоніторили ми цю сторону, піднялися назад наверх, будемо вертатися на другу сторону. Так, йду собі ось тою дорогою і тут бачу, щось світліє в гіляках. І ви подивіться, яке чудо у нас росте. Бачите? Бачите, такий красунчик. Ось така краса. І теж всі пожертий, да.
Мухомор.
О, Артем мухомор гидить. О, дивіться. Ось чого я кажу, що не зрізати білі гриби. Подивіться, ото подоки палець. Він був зверху, а то ще скільки ніжки було всередині. Зараз подивимося, ще чистенький. І будемо йти глядіти далі.
Ще пощастило, ось слимак вже до нього повз.
Повернулися ми назад, де спочатку знайшли біленькі. І от такий красний попався нам. Але, на жаль, це синяк над'їджений. Так, то є синяк. Ну, я їх синяки ті не збираю. Я їх лишаю. Не збираю тих, знайшов. Біленькі хвати нам білих. Будемо зараз глядіти. Нас кажуть, якщо то попадаються синяки, то вже значить будуть білі. Бо синяки перші ростуть, не знаю, наскільки там правда. Але я буду глядіти біленькі. О, ви подивіться, ну. Ото грибочки. Тільки включив камеру, хотів сказати, що так будемо йти і перейдемо на там той другий ліс, де я завжди збираю. А тут подивіться, який красень. Ви тільки подивіться, один і другий. Ото та. І знов, і знов жере. Тікай, киш. Ну, подивіться, і другий он який схований. То красені.
Та, то гарно. І цілесенькі, ще не встиг з'їсти. О, ото грибок. Та ви подивіться. Зараз покажу вам два.
Дивіться, які великі.
Бачите?
А цей майже взагалі не поїжений.
Все, забираємо. Чекай, Артем. О. Зараз заберемо. Будемо йти собі далі. Що ж, грибники, поміняли ми з Артемом місце. Ліс, в принципі, той самий, але місце друге, туди я тоді збирав. Я пішов, от, тільки от зайшли, от там от захід в ліс. Я пішов вище, Артем нижче. Там ззаді доганяв мене і каже, що вже знайшов білі. Зараз подивимось, що він там знайшов. Я теж знайшов, він хай не радіє так. Артем, ти не дуже радіє, бо я теж знайшов, але ще не встиг показати просто. О, я бабку вже знайшов. Не факт, що ти знайшов білі, може то бабки. Покажи мені. Ну, то бабки.
То, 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 то бабки?
Так.
Блін. Ось що підбереться.
О, ось які бабки. Одна, друга, але теж їх попід'їдало. Я вон знайшов, тому зараз теж покажу одну.
Там теж гарно.
<clears throat> Такі от бабочки.
Я просто згадав, що я минулого року, як тут ходив, то тут кучу тих бабок було. Я й вирішив тут їх позбирати, бо вони смачні.
О, які три бабочки.
Там ще тачки білі.
Ну, вже радує, що вже недурно сюди прийшли.
Ой, ну закінчимо своє грибне місце.
Так, так я піднімався і знайшов дуже одного малесенького. Зараз вам покажу, я його навіть не зривав. Тільки не знаю, чи я вже його знайду. Бо він такий, як ще дуже-дуже малесенький. Ні, я його пропустив, зараз десь він був тут. Чекай, там де я задопчеш. Не, не ставай на бік. А во, є. Бачите, який малюсенький. Я його навіть брати не буду, тут нема що брати. Хай росте, якогось другого грибника порадує. А я знайшов от білого, другого. Зараз вам покажу. Ось. Бачите? Та й же трошки цікавішечкий. О! Такий же можна забирати. Зараз будемо підніматися тако під дорогу. Будемо глядіти. Вон ще бачу одного маленького.
А от во.
Зараз, Артем. От, подивіться. Ще один такий малюнький. Вон щось Артем там показує. Що то таке?
Знаю.
Ні, Артем, то, то порхавка якась.
Диви, який гарний мухомор.
А може і білий мав бути. Непонятне.
Такий гарний мухоморчик.
О, там мухомора знайшов.
І от ще один роздушений.
Угу. Добре, будемо зараз забирати. Підніматися туди вище, будемо глядіти далі.
Ну, от, знов у нас такий от грибочок. Ось такий невеличкий, над'їджений, але білий грибочок. Такий красунчик. Нема після вихідних, тут ходять дуже багато людей. Так що, напевно, що тут не дуже буде грибів. Ну, нічого, ми свого грибочка ще знайдемо зараз. Бачу ще одного. Зараз вам покажу от. Другий росте от. Його коріш. О. Якраз така смакота на закрутки. А Артем ходить, грається, палками кидається. Мав гриби глядіти. Все. Будемо зараз збирати. Так я думаю, що щось знайдемо. Все одно всіх грибів ніхто не визбирає. Пташка виспівує над нами. Ух, ви тільки подивіться, який красунчик. Бачите? Який красивий грибочок. А я ж кажу. Всіх грибів ніхто не визбирає. Що я ходжу, гляджу, пропускаю, що інший грибник так само пройде, пропустить. Так що ми своє знайдемо. Так само, як і на рибалці. Мої риби ніхто не зловить, я чиюсь рибу не зловлю. Ви подивіться, де сховався білий грибочок. Бачите? Під листям. Ой, який красивий. Я ще один зараз вам покажу. Артем вже розголубує. О, бачите, ще один. О. Все, засув, закинь.
Ой.
Поховалися. Дощі пішли, потепліло і грибочки починають показуватися. Хоча тут люди ходять частенько. Так, ті забрали. Будемо глядіти далі. Може, ще щось знайдемо. Не може, а мусимо знайти.
Зараз піду туди далі. Трошки глибше. Може, там щось більше буде. Бо тут дрібнішечки. Ну, але якщо хтось пропустить, то попадаються і гарні, великі. О, дивіться, хтось грибочка роздобкав, бачите? Дивіться, якась роздява ходила. Ось такий маленький. Шапку роздробив, ніжка залишилась. Зараз швиденько тут пробіжу по кругу і буду йти туди далі. Вам вже покажу, що там буде. Вже от трохи так походили. Пішов там вглиб, нічого там не було. Артемчик знайшов кусок шляпи. Хтось згубив. І от вернувся назад, подивіться, який красунчик. І є ще один, зараз покажу. Бачите? Який красень. Покажу вам. О! Який грубай. І вон ще другий. О! О, бачите? Ну і більше не виднося. Зараз буду ще йти туди так. І трошки вниз зійду, що там подивлюся. Може, ще щось там знайдемо. Ви тільки подивіться, взяв тако, отимо, крутом таку шуну по листі, подивіться, якого красення з-під листя вигорнув. А він прямо такого от, на лежачий ріс. Ще був під листям, бачите який? І то я ще, крім тих, що я вам показав, ще знайшов пару маленьких. Були так само під листям. Ну, як я вже казав, спустилися ми з Артемом сюди нижче. Спочатку були отам вище. І подивіться, що знайшли. Я вже подивився в інтернеті. І таке дійсно лисички. Бачите? Лисичка. Яка красива лисичка.
Ага, дивіться, скільки личинок червоних мурах.
А, і мурашника розрили. Червоного. М, Яка красива лисичка. І ще й не одна. От. От одна. І ось ще пару штучок.
І ще є одна. Я знайшов. Ось, дивіться.
Я також.
Зараз покажу, що там Артем знайшов.
Ого. І ці гарні, так?
Дивіться.
Ото одну я вже вирвав.
Бачите? Все лисички. То попало.
Ось.
Артем, дивися, як скільки ти роздобкав. Ти більше роздобкав, чим знайшов.
Йо-моє. Ось ще гарно. Ось.
Зараз ми тут більше тако подивимося, може ще знайдемо. Ну, лисички тут теж смакота. Ви тільки подивіться, на яке сімейство лисичок попали. Бачите? Дивіться. Красиві. Шапка і пластинки, низ однакового кольору. Ніжка груба. Таке плотненьке тіло, ніжка така плотна. Зараз будемо збирати. Позбирали трохи лисичок, вертаємося назад і по дорозі от нас такий от грибочок біленький попався. Але дивіться, скільки його в землі. На той ніж. Чекай, Артем, забери, забери руки. Забери руки, кажу, щоб не порізав пальців. Бачите, скільки його є? О.
Ого.
Дивіться. Бачите, а виглядала тільки. А комарні після дощу всипано. Дивіться. Виглядала тільки одна шляпа. І от такий красень. Листок, думав, то грибок. О, зараз подивимося, може ще щось тут і знайдемо.
А ось, ось був той білий гриб, ще один.
Ага, ну, був ще один. Тільки остався слимак на тому місці. Ми його назад піднімаємося да, до гори. Зараз тут подивимося, може щось тут знайдемо. От подивіться той, що то був згризаний, де я казав, тільки один слимак, а от збоку виглядає другий. Подивіться, на вигляд такий маленький, але коли ми його розгортаємо, о, тут вже чекав, о, бачите? Слимак чекав. Коли ми його розгортаємо, подивіться, скільки. О! Бачите? Скільки є всередині в листі або в землі. Ну то вже точно нема. Три штучки було. Одного знайшли, другий з'їджений і третього знайшли.
Кажуть, що лисичку можна їсти сиру.
От подивіться, який чистюсінький, нема зовсім ні одного хробачливого. Все чистеньке. Я зразу на місці вичищаю від всякого, там, від землі, від листя. Не люблю, коли вони перемішаються всі в торбині і всі, поки доносиш додому, всі грязні. Люблю, щоб були чистенькі грибочки. Все. Йдемо далі. Ну, зараз ще, в принципі, глянемо тут на місці. Може, часом ще не знайдемо, але то вже три було, то вже все. То вже сімейка забрана їхня.
Гарні сімейки лисичок ми знаходили. Багато, але такі маленькі.
Такі цвашки маленькі лисички. О, грибок. Грибочок. О, який красунчик. А ти, Артем, куди дивився? Ти що вже ззаді мене?
Я його бачив.
Та не вже. Щоб ти його бачив, то, то вже було би радості на цілий ліс. Ну і тут слимак.
Я його побачив на мілісекунду раніше, як ти.
Угу.
То стою така і дивлюсь, о, грибок. І ти такий, о, грибок.
Так, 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 ти побачив.
Ну.
Ага, ми ще подивимося збоку. Може, часом ще десь буде. А які вони пахнющі, ті білі. То просто не передати через телефон.
Ось ще один. А ні, це не це.
Не було більше там, бо він тільки один. Той гриб. Ми зараз так будемо підніматися ось собі так до гори. Ще щось по дорозі. Може, знайдемо. О, ніж, ніжка. Від якогось грибочка. Від якого? Невідомо. Напевно, що сироїжка була. Напевно, що сироїжка. Ну, ми будемо глядіти далі. Ну що ж, грибники і рибаки. Буду я вже йти додому, вернувся я от назад, звідки прийшов з Артемом. Ось вже дорога, зараз будемо спускатися на низ. Покажу зараз вам, що ми назбирали від Артем. Ось подивіться, яка краса.
О, то біленькі, то все, то лисички. Ще пару сироїжок, пару бабок. Дуже гарно. І от поки викладав, щоб гарно вам показати, подивіться, що знайшов на руці. Бачите? Куди ж без них? Кліщ. Так що будьте дуже обережні. То така зараза, що може ще хоч в організм занести. Обов'язково або чимось бризкайтеся, або вдома добре обдивляйтеся. Ну, що, Артем, сподобалося? Ну, якби ще грибів більше знайшов.
Звісно. Ну, але щось знайшов. Дивіться, куди равлик повзе.
О, ще й от равлик на дереві.
Сьогодні цілий день, де не глянеш скрізь.
Добренько, ми будемо йти додому. А вам гарних грибалок і рибалок. Напишіть в коментарях, як у вас по регіонах з грибочками. У нас трохи є. Дощі йдуть, грибочки ростуть. Ось такий ось красивий ліс. Тут раніше грибочки було більше, але його трохи прорідили. От купи гляк так і все залишилося. Заросло травою, то не дуже. Ну, але все-таки знайти щось все одно вийшло. Тому все. До нових зустрічей.